Не лише спорт, а й данина та подяка нашим ветеранам. Другий рік поспіль Хмельниччина приймає відкриті обласні змагання «Сила духу Поділля». Цьогоріч до обласного центру з'їхались майже 200 учасників з 17 регіонів.
Робимо максимально все для того, аби наш ветеран зміг психологічно, ментально відновитись через такі змагання, через адаптивний спорт, щоб могли поспілкуватись з побратимами, знайти нових друзів або побачитись зі старими і відчути цю змагальність, дух підтримки.
Перебороти себе після тих всіх страшних випробувань, які, очевидно, пройшов кожен із вас, не так просто. Але ваш приклад мужності є прикладом для нас всіх.
Такі заходи – це час для спілкування з побратимами та спосіб заспокоєння душі, переконаний ветеран Олександр Маковей. Сам він став ідейним натхненником міжобласних змагань. Зізнається, часто повертаючись з війни, військовим важко віднайти себе. Тоді на допомогу приходить спорт.
Я перепробував всі реабілітації, які є в Україні, і саме такого впливу, як спорт, я не зустрічав. Кожна вона допомагає, але от саме в такій кількості, в такій цей, це тільки спорт. Для мене цей захід важливий, бо тут саме представлені ті види спорту, які є на світових змаганнях. Тобто це не якісь види спорту, які я придумав собі і я хочу їх розвивати. Ці види спорту, ними займається весь світ. Бо це дійсно змінює. І якщо так подивитися, хлопці прийшли, які вони такі трошки сором'язливі або такі істеричні, то коли вони починають займатися спортом, вони досягають певних результатів, вони навіть зовсім по-іншому себе представляють і зовсім мають інший вигляд. І це саме це бачить наше молоде покоління.
Сьогодні ветеранський спорт – це один з основних видів реінтеграції ветеранів суспільства, наших захисників, які повернулися демобілізовані додому. Сьогодні одна з основних таких ніж ветеранської політики, яка потребує розвитку, яка потребує вдосконалення і яка є тим моментом, щоб повернути ветеранів до нормального життя.
Спробувати свої сили на змаганнях можуть як військові, так і члени їх родин. Крім того, за словами організаторів, один учасник може взяти участь у різних видах спорту. До слова, їх представлено чимало. Це легка атлетика, стрільба з лука, кульова стрільба, веслування на тренажері, пауерліфтинг та тайрфліп.
Всі судді дуже досвідчені, судді національної категорії, тому що ми розуміємо, що Склад учасників – це особлива категорія, і тому ми найдосвідченіших суддів з міста Хмельницького запросили на ці змагання.
Приїхав взяти участь у змаганні військовослужбовець Гарик Харатян. Він родом з Херсонщини, нині боронить нашу землю на Покровському напрямку. Тому не зі слів знає, як важливо бійцям іноді переводити дух, а подібні заходи неабияк у цьому допомагають.
Спорт – це той напрямок, це дисципліна, по-перше. По-друге, це розвиток для людини і це впевненість в собі.
Для представлення суддів.
Загалом ці змагання триватимуть 2 дні, після чого ветерани та інші захисники повернуться до своєї щоденної праці. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.